А навіщо потрібна сигналізація, якщо в авто є вже штатна? Доволі цікаве питання, яке виникає у багатьох водіїв. Адже не всі задумуються про те, що саме їхнє авто можуть викрасти. Ну і за комфортом їм вистачає штатної охоронної системи. По-перше, сигналізація – це ваш надійний захист авто від угону. Заводська сигналізація більш вразлива, а сучасна сигналізація зробить ваш автомобіль менш привабливим для крадіїв. По-друге, сучасна автосигналізація має датчики удару, нахилу та руху, керування з телефону, модуль G P S моніторингу, авторизація власника по мітках та віддалений автозапис. Навіть якщо грабіжники зламають заводську сигналізацію, без міток авто буде блокувати і захищати себе. Але при одній умові, якщо буде правильно зроблено монтаж сигналізації та її налаштування. По-третє, монтаж. Ми реалізуємо тільки авторський монтаж в наших студіях. Все монтується в штатні жгути, плюс реалізуємо мережу додаткових блокувань, які додатково захищають ваше авто від угону. Варіантів викрадення вашого автомобіля з сучасною сигналізацією майже немає. Додатково ми можемо підключити ваше авто до пультових охоронних компаній. І навіть при спробі викрадення ваше авто буде захищати виїзна озброєна охорона. А на вашому авто є сигналізація?